На вісімнадцятій хвилині, тобто на другій, на третій хвилині. От Андрій Соколяк може підтвердити, як капітан команди «Сонячна долина», наскільки, ну, подивіться, є зараз можливість забити, забиває, забиває, забиває Олександр Миколеску. Олександр Миколеску, який пообіцяв нам перед фіналом, що він заб'є два голи. Один він вже, один вже е, відпрацював з обіцяного. І ветерану, в тому числі, разом з молодими побігати. Е, Зрештою, це міні-футбол, це один з видів спорту, який дуже сприятливий для... Треба забивати! Забиває! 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 три два. Прекрасно. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Ось він, він автор, автор м'яча. Молодець, молодець, молодець. Так, забив, молодець. І, ну, не так, фіналі команду Роша. І е- завдяки, у тому числі, автоголам, три два рахунок, а ми вже будемо готуватися до нагородження.